Ми запросили вас, тобто ми представники Національного науково-дослідного інституту українознавства, в зв'язку з тим, що двадцять років назад ми є ровесники нашої держави, суверенної і соборної, Інститут українознавства почав діяльність як самостійний юридична особа, підрозділ нашої держави. Тоді міністр освіти спеціальної і вищої спеціальної Леонід Каніщенко підписав наказ, згідно з яким, беручи до уваги ухвалу Великої Ради Київського університету і зважаючи на побажання громадськості, а перед тим відбулися збори представників університетів, інститутів Києва й України, було присутніх сто сорок сім педагогів, вчених, громадсько-політичних діячів, ухвалили поставити питання перед державою про створення Інституту українознавства. Що було поштовхом і причиною? Ви знаєте, що українське національне державне відродження, перша чверть двадцятого століття, було пов'язано з українознавством, виховною, освітньою, науковою і культурологічною системою. Тоді видатні наші вчені Володимир Вернадський і Михайло Грушевський, так само як і інші, поставили завдання перетворення українознавства, як вони говорили, у філософію і політику держави. Тобто українознавство мало стати системою виховання усіх верств нашого народу, творення громадянського суспільства, творення національної освіти, науки, культури і, скажімо так, української національної держави.
Доброго дня, шановна громадо. Як уже було сказано у виступі директора інституту Петра Кононенка, я очолюю відділ української мови. І завжди впродовж двадцяти років існування інституту виникало питання, а чи доцільний такий підрозділ в структурі Інституту українознавства? Адже є фахові інститути, Інститут української мови Національної академії наук, Інститут мовознавства. А чим займається відділ мови в Інституті українознавства? Я спробую дуже коротко, схематично відповісти на це питання.
Отже, чому саме постала ідея створення такого підрозділу в складі інституту? На початок дев'яностих років, на час заснування нашої установи, у лінгвістичній проблематиці постали проблеми світоглядного характеру, на яких, на які відповісти в межах власне лінгвістичної парадигми було доволі складно, потрібна була інтегративна система знань. І цією інтегративною системою знань стало українознавство. Отже, на одній з перших українознавчих конференцій в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році домінувала саме історична проблематика в осмисленні проблем мови. Але історична в якому сенсі? Не як історія, скажімо, фонетичних, граматичних змін, походження слів, а саме історія мови як відображення долі України. І оскільки на той час саме питання розрізнення українознавчої парадигми осмислення мови і, власне, лінгвістичної було нагальним, то в одній із перших програмних статей Світлана Яківна Єрмоленко, член-кореспондент Національної академії наук і перший керівник відділу мови в нашому інституті, відповідала так, що головне завдання українознавства – відповісти на питання щодо е, історії української мови саме як долі мови в контексті долі України. Е, Наголошувала, що це е, не власне лінгвістична проблема, а саме проблема світоглядного характеру. На одній з перших конференцій прозвучала програмна доповідь Григорія Півторака, член-кореспондента Національної академії наук, присвячена проблемі походження української мови, яка потім лягла в основу його монографії «Українці, звідки ми і наша мова». Теж віхою, яку варто згадати в контексті розвитку інституту, стала в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році концепція викладання української мови як державної, яка була створена в відділі мови, автори цієї концепції Любов Іванівна Мацько та Світлана Яківна Єрмоленко. Чим цікавий цей документ? Справа в тому, що в цьому документі вперше в українській лінгводидактиці було обґрунтовано питання виховання мовної особистості як результату навчання мови в школі.